Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Kia Magentis дві тисячі сьомого року з мотором два і сім, шестициліндрова. Встановлювали ми на неї газобалонне обладнання польської марки STAG. Це оптимальне обладнання на даний автомобіль, можна бачити, STAG Q-MAX Basic. На жаль, блок так стоїть, оскільки іначе місця тут для нього не було. Форсунки — це шість швидкісних форсунок GreenGas Flash N F C. Такі дві розчоски є, які закольцовані між собою, щоб тиск зберігався в системі. І редуктор Nordic X P на двісті сорок п'ять кінських сил. Тут буде фільтр з двома виходами. Тобто все працює чудово, на газу вже. Кнопочка йде в комплекті, така звичайна з ледовською індикацією L E D триста. Можемо бачити, де встановлено. Заправочний клієнт захотів лючок баку через адаптер. І балон у нас помістився. Можна було і більше, але клієнт захотів цей. Це сто вісімдесят на шістсот п'ятдесят на сорок п'ять літрів. Ось. Так що все працює чудово, звертайтеся, встановимо і ваш, на ваш автомобіль газобалонне обладнання будь-якої марки. Гарантія у нас йде три роки або сто тисяч. Виконуємо якісно і практично всі мотори.